Друзі, привіт! Сьогодні в нас в роботі Mini Cooper. Повністю, тобто ми буду, буду відмивати його. Е, забирати отака от є тут коска. Буду розшліфовувати, вложувати фарбу. Я цим не займаюся, це просто, як то кажуть, товариш роблю, попросив. Буду її повністю відполіровувати, забирати. Він такий досить непоганий, але забирати маленьку і грубу риску. Вона трошки назбиралася по машині. І буду крити на ню кераміку, щоб вона була така прям вау-вау-вау. Ну, тут в гаражі зараз так не видно, на сонці видно риску. Ну, по салончику ми приберемо її з доглядом. Вона чистенька, доглянута машина. Недавно була, півроку, тут особо не замастилася. Ну, вона і не грязна, щоб, але треба помити під полірування. Обов'язково помити. Вона вся антихромі. Чорна криша, бачите, на чорній як видно зразу риску. На сірій не так видно. Сіра зовсім по-інакшому видає. В общем, машина така комплексна. Трошки переживаю, бо це не мій основний напрямок, але зараз помаленьку будемо працювати. Також тут десь є ось з цієї сторони. Ось така от коцка. Тут вікно опускалося і там щось було, і так продерли. Попробуємо теж його легенько забрати. В общем, такі от. Зараз ми його поки миємо. Що, друзі, я вже тут прошліфував, перший слой вложив. По салончику машинка любима. Машинка любима, і тому вона доглянута. Круто, все круто, але вже вона збиралася десь чуть-чуть. Ми тут зробимо легенький догляд. Тобто ми зараз це все просто прогріємо на сухо, можна сказати, майже. Щоб це все забрали, коврики переб'ємо, пересираємо. Також тут все проб'ємо, щоб вже, як то кажуть, знов на півроку машинка мала свій стан нового, як то кажуть, стан нової машини. Тут все чотенько, але бачите, вже от трошки пилюки поналітало. Це треба забрати, щоб вона не заношувалась. В багажнику повний порядок, стильні тут коврики такі. Ну, в общем, я кажу, машина любима. Купа всяких плагів, купа всього, але ніби нічого не блистить. А так як моя основна робота, мій потяг — це є салон. Тобто я обов'язково роблю салон, а вже тоді додаткові щось можна ще зробити. Не всім, тільки таким близьким, яким я, як то кажуть, бо всяке може бути. Полірування не професіонал, кераміку я крию тільки собі і родичам. От, а це таке, попросили мене, ну зроблю, ну які питання. Гроші за це особо багато не візьму. Будемо рахувати як денку свою.
Поки що так, друзі. Зараз ми її відпаримо, зробимо ту царапинку і будемо очищати лак. Він все такий в металевій такій стружці, весь шершавий. Будемо його це все очищати. Парити його будемо, забирати смоли і переходити перший етап. Перший етап, другий етап, обезжирювати, проклеювати і наносити кераміку. Це все забирає дуже багато часу насправді. Дуже. Поки що так. Бачите, оце трошки некрасиво. Тут хтось чимось колись щось натер, і воно так дало. Також диски ми то все теж нанесемо на диски кераміку, так як вони е, ну, лаковані чорні, буде, думаю, гарно. В общем, от така от сьогодні процедурка. І от я теж так тільки собі роблю. Ну, попросили, зроблю. Окей, друзі. Що, друзі, от така от красотка. Відмучив я, звісно, два дня, поки ми її повністю відполірували, поки накрили кераміку, поки це все порозтягували. З царапинкою, друзі, не вийшло. Получилось, навіть, можна сказати, буба, бо вона вм'ятинкою. І, коротше, я шліфанув базу. Базу шліфанув, помінявся колір. Тепер можна тільки з допомогою маляра це все вирівняти. Ну, але як бачимо, блиск фантастичний, вона така вся прям налята. От просто як от водичкою скроплена. В такому вона фантастичному зараз, дико фантастичному стані. Диски я теж накрив, але резину не тирав, щоб вона була сіренька. Я резину теж дуже круто відмив. То, що от прочорнив ці всі пластики, бо вони дико теж були грязні. Ну, сірі такі, а хотілося, щоб машинка вже така була іменно вкруг. Фарки такі прям, прям вау, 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 наляті. Така дуже-дуже крута бричка получилася. Стоїть цієї штуки. Трошки уваги їй приділити, щоб вона отак от прям, прям виливалася. Ну і в салончику тут я багато не робив. Прибрали, щоб вона була приємно під руки, забрали лишнього органіка, постиралися коврики і бомба. І ось що, друзі, коли машина відполірована, отак вона от виїжджає, отак вона от виглядає. Круть. Просто круть.